Колись світ був темним і холодним. Люди не мали слів, лише подих і страх. Але один запалив вогонь. І з того моменту народилось щось, що не може загасити навіть вітер і смерть. Це пам'ять. Вони йшли крізь лід і ніч, без тепла, без вибору. Кожен крок – біль. Але саме цей біль народжував силу. Бо коли тіло кричить, прокидається душа. Їх не вчили боятися. Вони знали, якщо не підеш вперед, тебе не стане. І коли кров змішувалась з дощом, вони кричали не від страху, а від життя. Так народжувались воїни. А коли воїни падали, жінки молилися не за себе, а щоб світ не згас. І саме із їхніх сліз народились ми, діти вогню, діти болю, діти сили.
Ми часто чуємо це слово «сила предків», але мало хто розуміє, що воно значить. Це не міф, це пам'ять. У кожній краплі твоєї крові є код тих, хто вижив, коли все падало. Коли ти народився, ти не почав свій шлях з нуля. Ти продовжив історію тих, хто вижив і пройшов крізь холод, страх і смерть. Наші предки не просили легкого життя. Їхній біль був їхнім вчителем. Вони не чекали, поки стане легше. Вони ставали сильнішими. Вони знали, що холод очищує, що страх – це не ворог, а ворота в глибину. А ми сьогодні боїмося навіть подивитися у себе. Ми шукаємо комфорт і називаємо це спокоєм. Але спокій – це не бездіяльність, це тиша перед черговим боєм. Пробудження – це не про холодну воду, це про момент, коли все валиться, а ти продовжуєш стояти. Коли ти бачиш, коли падає все, у що ти вірив, і лишається лише ти справжній, голий, втомлений і справжній. Пробудження – це коли темрява каже «лягай», а ти кажеш «ні». Це коли боляче настільки, коли легше здатися, але ти йдеш далі. Бо всередині говорить щось древніше, чим страх. Це не ритуал, це випробування. Це коли дисципліна стає твоїм братом, коли ти робиш не тому, що хочеш, а тому, що мусиш, бо так робили ті, хто тебе народив. Коли ти падаєш, ти не ламаєшся, ти куєшся. І кожен удар долі – це ще один подих сили, що була в твоєму роді. Пробудження – це момент, коли світ тебе випробовує, а ти кажеш «я готовий».
Коли біль уже не ворог, а інструмент. Коли холод – це не кара, а дзеркало. А в ньому ти бачиш не себе, а їх, своїх предків, свою силу. Тих, хто колись теж стояв посеред бурі і теж не відступав. Бо сила не в тому, щоб не падати. Сила в тому, щоб вставати навіть тоді, коли не віриш, що зможеш. Це і є пробудження. Мить, коли твоя кров згадує, хто вона така. Сьогодення. Ми більш не тримаємо мечів, але війна досі йде. Сьогодні ворог всередині. Лінь, страх, сумніви, байдужість. І саме тут тобі потрібна сила роду. Кожного разу, коли ти встаєш о п'ятій ранку, коли не здаєшся, коли борешся з собою, це вони стоять поруч і тобі допомагають не здатися. Ти воїн нового часу, без броні і без меча, але з тією ж самою кров'ю, яка текла в твоїх предків. І якщо ти не згадаєш, хто ти, то тебе зламає власний комфорт. Подивись навколо. Люди шукають легких шляхів, забуваючи, що саме важкість веде на гору. Але ти не з тих людей. Ти створений, щоб нести факел, який запалили вони. І цей вогонь не згасне, поки ти йдеш, поки ти пам'ятаєш. Бо пробудження – це не кінець, це початок дороги. Прокинься, прийми свій біль, прийми свою силу і стань продовженням тих, хто не знав поразки. Якщо ти це відчув, це означає, що в твоїй крові теж горить цей вогонь. Підпишись, щоб ми разом розпалили цей вогонь. І не забувай залишити свій знак сили. Це твій лайк. До нових зустрічей в нових відео. Всім сили і пока.